Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, тільки налагодив <laughs> охолодження кроликів, більш інтенсивну систему вентиляції, як бачите позаду, все працює для свиноматок. І спека спала. <laughs> Сьогодні вже більш прохолодно, хмари, щось хмариться, можливо, і дощик буде, ну, то таке. Головне, що спека трішки зменшилася і вже трішки простіше це все контролювати. Але завдяки вашим коментарам, завдяки вашим підсказкам, рекомендаціям зробили ми для кроликів якісь, так скажемо, висновки. І я дуже, вдячний вам і дуже радий, що знайшлося рішення цієї проблеми. І тобто на майбутнє тепер не питання. Якщо спека, рекомендували мені в такі місяці не робити злучку, щоб не було, не планувати окроли в ці місяці. Але якщо робити в потоці і якщо постійно потрібно, щоб були забої, то так не робиться. Оці перериви, вони теж не дуже добрі. З цим рішенням можна тепер працювати. Як то кажуть, вихід знайдено. І немає різниці, скільки буде кролематок в такий період, з кроленятками. Погріб великий, розмістимо всіх. Так що вже ця, так скажем, система працює. Кроленятка знаходяться, коли спека, вони знаходяться в погрібі. Там їм комфортно все. До кролематок в маточник переїжджають вночі, цілу ніч знаходяться біля них. Вранці годуємо і відправляємо в дитсадок. Погріб. Тут у нас прохолодно. Завдяки вашим підсказкам в коментарях. Ось ми організували дитсадок для кроленяток. Температурка, вон датчик лежить. Температурка 20-21 градус. Те, що їм потрібно, супер. Он пух шевелиться, кроленятка почувають себе чудово. Знаходяться вони тут будуть цілий день і десь аж до 22-23 години вечора. Потім їх переміщаємо в маточник. Зранку цілу ніч вони знаходяться там. Зранку відчиняємо, кролематка їх погодувала, маточник зачиняємо і кроленяток забираємо сюди знову в погріб, де більш комфортні температури. І таким чином, я думаю, ми цю малечу вбережемо і все з ними буде чудово. В коментарях запитували, яка вага кроликів в 3 місяці. Ось кролику трішки більше 3 місяців, 2 квітня вони народилися. І ось яка у нього вага.
3,7. 3,75. Ну, скажімо так, 3,5 кг. Це вага в 3 з хвостиком місяці. Ну, тобто в 3 місяці 3 кг. Стандарт, норма. Це на повнораціонної годівлі. Повнораціонна годівля – це збалансований корм, до складу якого входять всі потрібні інгредієнти для кроликів. Тут сіно, білкова група, зернова група, висівки, премікс, вітамінна група, ферментно-вітамінна. Тобто всі поживні речовини є ось в цієї невеличкої гранулки, яку вони споживають і отримують всі необхідні речовини, і таким чином швидко набирають вагу. У свиноматок у відділі очікування також відбулися зміни ось в системі вентиляції. Ось тут стоїть уже більш потужний вентилятор, який дає змогу тепер свиноматкам краще охолоджуватися, і таким чином відбувається більш інтенсивний повітрообмін. Навпроти у нас знаходиться вікно, яке відіграє функцію, получається, приточки. І таким чином у нас відбувається дуже швидкий рух повітря. Вон, як бачите, по технологічним картам, які висять, що відбувається з ними. Також отвір он із сусіднього приміщення, через який також заходить дуже інтенсивно повітря. Вентилятор цей має таку потужність, що він справляється з цією задачею, і повітря тепер інтенсивно заходить не тільки з вікна, а і з того отвору. Тому що ось в цієї частині приміщення був такий застій повітря, коли не було ось отвору того, і був слабший вентилятор. Вентиляція, все-таки вентилятор знаходиться практично навпроти вікна, і повітря, виходить, заходить, робить там свої рухи і виходить. Те крило свиноматок знаходиться в більш-менш в комфортних умовах. А ось в цю сторону, виходить, що воно не так заходить і не так свиноматок охолоджує.
А ось коли ми відчинили отой отвір, то повітря тепер гуляє по всьому приміщенню. Як видно, он технологічна карта, як її заворачує, такий йде потік повітря. Як бачите, всі карти гуляють, шевеляться. Тобто це свідчить про те, що повітря рухається і дуже добре. І нашим свинкам тепер більш комфортніше. Ну а той вентилятор, який стояв до цього тут, знаходиться зараз в іншому місці. А ось і інше місце. Наш кролятничок. Сюди дуже потужний вентилятор не потрібен, приміщення невеличке, і цього буде достатньо. Пробний запуск. Все чудово, супер. Працює. Повітряобмін відбувається чудовий. Приміщення герметичне, а повітря заходить в тому місці, в якому і потрібно. Ось біля дверей. Дуже чудово відбувається циркуляція. Я зараз стою ось напроти цієї частини приміщення, то тут прям такий потік повітря чудовий. Якраз в цьому місці он зверху, отам буде у нас встановлений заборний клапан. Так що працювати система буде так, як потрібно. З такою вентиляцією, з таким повітряобміном тепер можна тут працювати в любу спеку. Ось займатися будемо далі кліточкою, вентиляцію включаємо і гайда до справи. Так що не тільки кроликам чудово, а і мені зараз тут працювати буде набагато краще. Курчатка наші підростають. Майже 2 місяці їм зараз. Там 58, десь 57 днів, отак. Непогані. Мають чудовий вигляд. Супер. Дав корму їм, он споживають. Підстелив трішки соломки. Порпаються. Полюбляють вони цю справу. Ось так виглядають. Потрібно вже півників звідси забирати, тому що, як бачите, така маса вже критична. <laughs> Але шалашик я ніяк не добудую. Залишилося небагато, ну але потрібно ще трішки попрацювати. Нічого, я думаю, ще якісь у нас якась неділька, днів 5 ще в запасі є.
Траву на вигулі все знешкодили, залишилися тільки ось такі штурпачки. Листячко все об'їли. Ну а на рахунок будівництва ось в якому стані все зараз. Вже практично все готове для того, щоб почати шифером все це діло закривати. Вже і стеля готова, там трішки-трішки не вистачило дошки. Завтра буду в Умані. Докупимо все це діло, там потрібно 6 метрів. Достелимо і все. І можна розпочинати працювати шифером. Я думаю, там уже це діло швидко піде, якісь пару днів, і це питання закриємо. Так що, як то кажуть, нема лиха без добра. Не сталося б лихо з кроленятками, ми б не знайшли рішення в подальшому, як це можна все виправити. Така ж ситуація з вентиляцією і з вентилятором для свиноматок. Ну, тобто, тебе всі ці <laughs> події спонукають рухатись і приймати якісь рішення, і щось знаходити, якісь виходи із такої ситуації. Так що, що не трапляється, все до найкращого. Рухаємось вперед, працюємо далі. Ну і наша менша група курчаток теж чудові, почувають себе добре. Місця їм тепер тут вистачає. Наші гарнюні, декорація наша. Це від моїх курочок, від Ломан Браун і від півня. Там непонятно якої породи, там намішано. Ось такі отримали чудові екземпляри. Де ви ще є? Ага, ось тут у нас є ще такий прям класний, подобається мені. Ану покажись, он виходить. Ось, ось, ось. Прямо, ну, гарний. Та й ось стоїть. Так що є у нас таке різнобарв'я. Он іще який, ух. І он. Ну, прям така дуже інтенсивна палітра.
Перевів курчаток уже молодшу групу на корм власного виробництва. Все, ось він знаходиться в бункерних годівничках. Споживають. Все супер. При переході нема ніяких питань. Їм навпаки подобається щось нове. То була гранулка, так уже наскучила вона, <laughs> надоїла, а тут хоп, щось таке міленьке, незрозуміле. І вони прям накинулися, прям чудово, чудово споживають.
Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking, not healing, sinking in this feeling. Do you need a time? Giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you got me, my dear. Do you need a time? Giving me the signs of life. Of life. Of life.